Плаче, голосить Україна по своїх найкращих синах, які віддають життя за її цілісність і незалежність. Серце кожної української матері, дружини, доньки та сестри здригається від страшних новин про нові втрати в антитерористичній операції. Щодня цей світ покидають десятки славних солдат, які воювали на передовій з ворогом, і змиритися і звикнути до цього неможливо. Хто наступний? Чи не прийде трагічна вісточка в родини наших земляків, які теж там на передовій? Щоб цього не сталося, Городоччина невтомно продовжує допомагати землякам військовим, які зараз служать в зоні антитерористичної операції, а таких наразі 20 чоловік з райцентру та сіл району. Життя і здоров'я солдат, які відвоюють український Донбас у бойовиків, стало небайдужим для приватних підприємців, громадських активістів, керівників району, держслужбовців, голів міської, селищної та сільських рад, фермерів та ще багатьох людей. Чергова допомога від територіальних громад Городоцького району, а це 20 бронежилетів п'ятого ступеню захисту, вже цими днями надійде військовим, яких мобілізовано для проведення антитерористичної операції. За словами Альберта Собкова, Сатанівського селищного голови, жителі Городоцького району зібрали за короткий період часу 53 тисячі гривень, на які закуплено 20 бронежилетів з розвантажувальними кишенями, з двома пластинами, які пройшли тестування на простріл, і найближчим часом їх отримають хлопці з Городоччини, які знаходяться в зоні бойових дій.
В першу чергу я хотів би всім територіальним громадам подякувати, тому що відгукнули всі абсолютно територіальні громади. Може, хтось думав, переживав, що за де кошти, куди ділися. На сьогоднішній день ми придбали 20 бронежилетів п'ятої степені захисту з розгрузками. Я можу зараз показати, каже, як виглядає сам бронежилет, чим він напакований. В нього стоїть, значить, дві пластини впереді та взаді п'ятої степені захисту. Ось така пластина, де написано на ній, вона проходила прострілку, його з якого оружія його прострілювали і що воно витримує. Також зроблено три розгрузки для гранат, каже, ну і для рації, і для того, щоб можна було з ним хорошо користуватися. В даному випадку він важить кілограм 10. Пробував на собі, одівав, повірте, каже, дуже удобний, каже, і хороший бронежилет.
Анжела Варшавська, лісогірський сільський голова, відмітила, що бронежилети відправлено 10 військовим, які служать у Харківській області і яких вже цими днями переведено у Донецьку область. Доставить їх бійцям солдат спільного Олексинця Анатолій Щудляк, мобілізований у травні цього року, який нещодавно повернувся з військового госпіталю. У Мелітополь бронежилет відправлено для Олександра Кашуби, у Маріуполь – Івану Хаєцькому, Сергію Пазаку. Жителю села Варівці Віталію Кочмару Варовецький сільський голова Олександр Бик особисто доставить бронежилет у місце проходження служби. Для інших військових зараз шукають можливі варіанти доставки закуплених бронежилетів.
За кожну людину, яка знаходиться зараз в зонах бойових дій, Як мама, як жінка, і взагалі як людина, я переживаю за кожну людину, щоб вони вернулися додому живими і здоровими і цілими. Долучилися всі, не можна сказати, кожна хата, кожен будиночок, кожна родина приділила увагу, виділила кошти для придбання бронежилетів.
Олег Смаль, районний військовий комісар, від імені усіх військовослужбовців Городоччини подякував жителям міста та району, керівникам територіальних громад за небайдужість до проблем Збройних сил України, за врятовані життя земляків.
Наші земляки, наші військовослужбовці сьогодні з честю захищають територіальну цілісність нашої держави, України, проходять військову службу в зоні антитерористичної операції. На жаль, держава не в змозі забезпечити повністю бронежилетами і всім іншим необхідним. Тому, дякуючи нашим громадам, сільським, міста Городок, зібрані кошти, і ми вже відправляємо першу партію хлопцям, щоб вони могли вернутися живі і здорові. Хочу подякувати цим людям. Дякую.
Варто відмітити, що збір коштів для потреб військових триває. Кожен, хто має бажання допомогти військовим, може звернутися у сільську раду за місцем проживання. Важливо сьогодні спільними силами допомогти нашим героям, бо, може, це саме той варіант, який дозволить досягти кінцевої мети – мирного життя і можливості впевнено дивитися у завтрашній день.